Магдалюк Василь Вікторович, заступник начальника механоскладального цеха з виробництва. В жовтні місяці задля поліпшення умов праці робітників, налагодження логістики та покращення якості виготовляємої продукції був здійснений перенос обладнання з метизної дільниці до парку токарних верстатів з ЧПУ.
Механік механоскладального цеху Солярчук Андрій. Під час переносу обладнання був виконаний проміжний ремонт верстатів у кількості 5 одиниць. Були відремонтовані наступні верстати: токарний 1К62, центрувальний верстат, різьбонарізний верстат, різьбонакатний верстат і напівавтомат 1Б265П.
Хочу подякувати за сумлінну працю робітників механічної дільниці, слюсарів-ремонтників та електромонтерів.